Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми поговоримо з вами про матеріали. А почнемо ми з планшета. Що таке планшет? Це така досочка, до якої прикріплюється листочок і на якому ви будете малювати. Наприклад, зараз я вам покажу. Наприклад, беремо листочок, ось так. Так. Беремо будівельний скотч, відриваємо невеличкий шматочок і закріплюємо ось так куточку. Беремо ще один шматочок, відриваємо і закріплюємо з іншої сторони. Або, наприклад, якщо нам треба закріпити повністю по всьому периметру наш листочок, це можна зняти. Ось чим він гарний, цей будівельний скотч, це тим, що він добре знімається. Якщо нам треба закріпити по всьому периметру листочок, то ми беремо ось так, відмотуємо стільки, скільки нам треба, і прикріплюємо ось так. І виходить дуже акуратно у нас біленька, тоненька рамочка. І робимо так по всьому периметру нашого листочка. Які розміри повинні бути в цього планшета? Ну, дивіться, на початку вам не потрібен великий планшет, такий, <laughs> такий як ось цей. Це в мене А3 формат, це старий планшет, він зроблений з ДВП. Ви можете на початку взяти планшет, наприклад, зробити із картона. Ось, наприклад, ось у мене є планшет такий, на ньому закріплена якась робота. Бачите, куточки прикріплені з картона. Але коли ви будете олівцем на такому картоні, бачите, це такий звичайний картон упаковочний, і він, коли ви будете на ньому малювати, він дасть вам малюночок. Ось зараз я вам покажу. Бачите, що відбувається? Тому олівцями малювати на такому планшеті не дуже підходить, якщо не стоїть задача зробити ось такі полосочки. Так що треба щось таке не фактурне, не таке фактурне для малюнка аквареллю або гуашю, такий планшет підійде. Ну, а якщо щось таке малюнок, то не дуже. Тому краще вибрати якийсь планшет із пластику, або ДВП, або цупкий, може, буває картон такий безфактурний, його можна використовувати. Так що, я думаю, ви зрозуміли. Потрібна гладенька поверхня, до якої зручно було б приклеїти будівельним скотчем листочок, і він би не робив відбитків. Далі нам потрібен буде олівець простий. Головне в простому олівці для малювання – це його м'якість. Він повинен бути B або B2, B4 або HB. Ну, але коли олівець вже йде там за нумерацією 2H і 4H, це вже нам не підходить, це більше для креслення. Далі гумка. Звичайна гумка, про які ви всі знаєте. Ну і точилка. Це такий набор обов'язковий. Далі. Що нам потрібно буде далі? Далі нам потрібні будуть кольорові олівці. Ви можете використовувати або ті, які у вас є, або купити якісь інші. Наприклад, ось у мене є барвінок, доволі непогані олівці. Зараз ми їх протестуємо. Візьмемо листочок. Так. І протестуємо і ті, і ті олівці, щоб ви побачили, чи є в них якась різниця. Так, візьмемо, наприклад, ось візьмемо червоний в цих олівцях і візьмемо червоний колір у барвінка. Ось він. Ось, ну вони схожі, звісно, вони не однакові. А ні, підождіть. Ось більш є світліший, більш, більш схожий на цей. Ну, подивимося. І зробимо такі невеличкі тести. Так, це у нас барвінок, а це китайська фірма, бренд. Не знаю, як воно читається правильно. Читайте самі. Профі. Коротше, мені не видно. Так, і ось китайський олівець. Ну, самі бачите, різниця, якщо вона і є, то невелика. А так я б сказала, що її немає.
Так, далі. Про олівці зрозуміло. Так, їдемо далі. Далі нам знадобляться пастель, масляна пастель. Ось ця фірма Марко, вона перевірена вже, ми її вже використовували багато разів. Тут яскрава палітра в них, насичені кольори, бачите, як відрізняється від олівця. І, звісно, нею легше малювати, не треба так давити. І вона, ну, прямо так зафарбовує дуже, дуже-дуже так щільно поверхню паперу. Цю пастель я рекомендую, можна її купувати. Так, далі, що стосується графічних матеріалів, це в нас графічні матеріали. Далі ми можемо використовувати іноді фломастери, маркери. Зараз маркери дуже популярні, дуже їх всі люблять використовувати. Ось, ну це вже розпатрьошили вже цей маркер. І цей теж. Він колись був тоненький. У цих маркерів дуже якби кольори насичені, ними, звісно, приємно малювати. Тут уже тоненькі оці сторони стали як пензлики. Виписали їх уже трошки, але зате вони не переходять на протилежну сторону. Теж свої плюси. Так, з графічними матеріалами ми розібрались. Про скотч я сказала. Далі. Поїхали далі. Далі в нас фарби. Фарби в нас ми будемо працювати двома видами фарб. Це гуаш і акварель. Перше, з чого ми почнемо, це гуаш. Ну, всі знають, що таке гуаш. Це густа укривна фарба. В мене не знайшлося вдома ні одного набору. В мене вона вже давно, просто я купую баночками той колір, який мені потрібен.
Єдине, що ви можете купувати, ну, яка вам сподобається гуаш, таку і купуйте. Єдине, що я рекомендую, це купити білу гуаш, більшу баночку окремо, додатково, тому що вона швидше за всі кольори закінчується. А так, звичайний набор можете брати, там 9-12 кольорів або більше, в залежності від того, як ви будете використовувати. Так, акварель. Акварель. Акварель у нас, ну ось у мене є ось такі набори, ось такий і ось така акварель. Вони підходять для учнівських робіт, абсолютно нормально, гарні фарби, так що можна якісь такі набори купувати. Тут у нас великий набір, цей 12 кольорів всього, так що можна хоч той, хоч той, ну, не менше 12 кольорів треба купувати. Це набір уже професійних фарб, це роса. Ну, вони дорогі, але просто щоб ви знали, що такі є. Пізніше можете собі такі придбати. Так, далі. Далі палітри нам потрібно, можна звичайні ось такі палітри використовувати або тарілку пластикову. У мене є ще ось такий ємність для води і до нього ось така палітра. Я користуюсь іноді цим. Або просто баночка для води, звичайна, яка у вас є. Головне, щоб було зручно. Так, пензлики. Пензлики у нас повинні бути окремо для гуаші і окремо для акварелі. Для акварелі ми використовуємо натуральний ворс, а для гуаші синтетичний. У вас повинно бути, ну, приблизно такий набір синтетичних пензлів для акварелі. Це великий розмір, середній розмір і тоненький пензлик. І один плаский, наприклад. Ось такого набору, в принципі, вам для початку буде достатньо для А4 формату. Ми поки що будемо працювати на А4 форматі паперу.
На цьому пензлику номера не написано нічого. Тут у нас вказано, що це шостий номер, а тут вказано, що це перший номер. Тут щось написано, але що шостий, здається, складно сказати, вже затерто. Це синтетичні пензлики. Для акварелі краще використовувати з натуральної щетини ворса. Значить, білка дорога. Ось це в мене пензлик білка, але вона дорого коштує. Ну, тут, як кажуть, по можливостях. Ось для початку навчання непогано можна використовувати поні. Тут номер 12, 8, ну, а це четвертий. Хоча оцей пензлик мені не подобається, тому що він не сходиться в тоненький кінчик. Ось пензлики повинні ось так сходитись до кінця, щоб він був тоненький в кінці. Так, це для акварелі. Ну, як мінімум, у вас повинно бути три пензлика. Ось так для акварелі. Так, з пензликами теж розібрались. І далі стосовно паперу. Так, звісно, ви можете купувати якісь ось такі подібні альбоми. Але тут уважно дивитися треба на якість паперу. Якщо вона отака тоненька, то цей папір підійде тільки для простого олівця, кольорових олівців і масляної пастелі. Фарбами на такому папері малювати, ну, щось ви, звісно, намалюєте, але, ну, по-перше, некомфортно малювати фарбами на такому папері. А по-друге, якщо трохи кілька там нанести кілька слоїв, то цей папір може просто розкиснути. Тому такий папір, він більш підходить для малювання сухими матеріалами. Або ми можемо його використовувати, ну, наприклад, для ескізів, якихось замальовок. Ну і все, я б сказала так. Для ескізів і замальовок можна використовувати ще якісь папери, які ви вже використовували, на них щось роздруковано було з іншої сторони. Ну, їх можна використовувати для якихось підготовчих робіт, скажімо так. Ну, зараз я покажу, ось у мене була, ну і є така ось книга. Раніше так їх переплітали, продавали. І Їх робили з паперу, такий, як зараз використовується для ксерокса. Але вона трошки, я б сказала вам, як здається, як вроді не така рихла. Ну, можливо, мені здається, але вона непогана була на якість. Тут я робила якісь ескізи, якісь замальовки. Бачите, це недавно патрона малювала. Ось тут олівцями якісь мої такі швидкі роботи, якісь творчі пошуки, котики, натюрморти, якісь такі. А це робота аквареллю, але в такому швидкому темпі. Це кольорові олівці. Це тут знову котики, які позують. Ось такі симпатичні. Це все, це акварель, але дуже швидко намальована, так що тут папір не встиг, якби це теж акварель, а тут акварель з ручкою промальована. Ну, ось такі замальовки на такому папері можна швидкі робити. Так, далі папір для фарб, для акварелі і гуаші. Ну, непоганий папір, можна використовувати для учнівських цілей. На ньому пишуть, що він 200 грамів. Ну, мається на увазі, що це прямо такий гарний папір для акварелі. Ну, для початку можна його використовувати, цей папір для акварелі. Можна для акварелі і для гуаші. Можна купити, придбати більш дорогі альбоми, якщо є таке бажання. На якихось вказано А4 формат, 200 грамів плотність, щільність цього паперу. Ну, він за якістю, ну, непоганий. Можна його використовувати. Він дуже схожий на ось цей попередній, що я вам показувала. Теж такий структурований. Я б сказала, що це один і той самий папір. От. Ну, ось так виглядають роботи на цьому папері. Це мої замальовки.
Це акварельні олівці. І тут всі роботи виконані в техніці акварелі. Ось тут такі пошуки творчі. Творчі пошуки. Якісь етюди, замальовки. Це все коротенькі такі наброски. Знайоме містечко. Може, хтось впізнає? Так, ну ось ще один альбом покажу. Так, цей альбом написано 250 грамів, А4 формат, 30 листочків. Але я в ньому малювала аквареллю, хоча він якби для малювання олівцями, сухими матеріалами. Але цей папір непогано витримував і акварель. В усякому разі, не хуже, ніж попередній альбом. Я б сказала, що однаково. І ось і суху пастель він, ну ось кольоровий олівець на ньому, на цьому папері. Ні, це не суха, це масляна пастель. А це короткі замальовки аквареллю. Знову котики наші. Це ефекти сіллю. Щось подібне ми будемо робити теж. Ось такі малюнки на цьому папері. Ну, доволі непогано, якщо порівнювати з попереднім. Ось такі замальовки пейзажів, портрети.
Так, ось так. Ну і останнє, що хотіла вам показати, це папір. Оце якби більш професійний папір. Його роблять теж у нас. Я, до речі, не сказала, що оцей альбом зроблений в Тернополі, а цей у Дніпрі. Це Україна робила ще років 5 чи 6 назад. Це теж роблять в Тернополі, але тут папір уже більш професійний, хоча не бавовна, це целюлоза. Але він уже такий, і плотність у ньому 300 грам. І якщо його так, він уже як картон. Ось такий. Працювати на ньому приємно. Ну, тут у мене немає більше робіт. Він такий цупкий. Цупкий, такий хороший, гарний папір. Непоганий. Як ціна, якість, зовсім зовсім непогано. Мені подобається. Так що ось такі мої рекомендації стосовно паперу. Вам працювати. Так що думайте, вибирайте. Зараз можна замовити в інтернеті все, що вам доступно по ціні. Бажаю вам задоволення від творчості, успіхів і натхнення.